Перша частина все-таки належить до е, так званої лютневої революції в Росії, яка відбулася в сімнадцятому році. І е, в е, буковинському масштабі чи буковинському аспекті е, продовжується окупація. Тобто окупація продовжується. І тим не менше тимчасовий уряд ніби прийшов на хвилі ось цієї справедливої війни, прав людини, якихось там демократій і так далі. І стало зрозуміло, що воно аж ніяк не спрацьовує в, в воєнному плані. Але що має значення? Має значення те, що на основі Галицько-Буковинського генерал-губернаторства створюється насправді обласний комісаріат Буковини і Бесарабії, Буковини, Буковини і Галичини. І ось тут дуже цікаво, тому що е, для Буковини і для Галичини е, сформовується абсолютно новий тип окупаційного е, управління, яке очолює Дмитро Дорошенко. Відомий нам історик, політик, український громадський діяч, потім, власне, він представляв якраз Центральну Раду, тому що, власне, Центральна Рада переконала в тому, що, власне, це має бути і її частина відповідальності. І була спроба нормалізувати взагалі взаємодію з місцевими українцями, взагалі з місцевим населенням і Буковини, і Галичини. Тобто, тим не менше, зробити це було дуже складно. По тій простій причині, що ще по інерції відбувалися ті процеси, які були запущені Росією у попередній період, по інерції. І тим не менше, в чому у нас плюс? У нас є плюс в тому, що а, Дмитро Дорошенко, представляючи Українську Центральну Раду, Генеральний секретаріат, він все ж таки використав свою ось цю а, м, діяльність саме для того, щоб для початку закласти основи саме українського державотворчого ось цього процесу, включно з Галичиною і Буковиною. І це була, можна сказати, його найбільша заслуга. Проте вже сьомого серпня Відбулися, ну, на початку серпня відбулися домовленості, і, і Галичину та Буковину повернули Австрії. І ми знаємо, що сьомого серпня тут перебував уже цісар Карл, якого зустрічали велелюдним таким мітингом і радісно, і все-все-все. Проте, тим не менше, вже було зрозуміло, що імперія реально не може втримати ці всі процеси, які розпочалися зсередини. Найголовніше, що було е, справжнім викликом і що не вдавалося е, взяти під контроль, це те, що війна затягнулася. Війна була дуже-дуже виснажливою. І в е, плані Австрії, точно так само, як в Німеччині, е, важко було вирішити питання навіть забезпечення населення продуктами повсякденних потреб. І коли насправді відбувалися переговори між імператором і місцевим е, політичним та адміністративним е, управлінням, то перше, що власне потребувалося, це налагодити нормальний економічний взаємообмін, взаємобаланс, тому що це було дуже-дуже важливо. Це було дуже складно, тому що росіяни, відступаючи, це знову ж таки записано у всіх, йшли через вулицю Руську по дорозі, громили, спалювали все. Вони, хочу вам сказати, діяли не в, в найгірших традиціях окупанта, який покидає свої землі, і точніше окуповані землі, не свої землі. Тому відлагодити економіку було доволі складно, але вважалося, що запущено процес, і він буде мати дуже добрі результати. Тому оце відновлення такого більш-менш мирного життя, воно давало уявлення про перспективу, в тому числі і можливостей е, е, неповернення до війни. Другий момент, який теж дуже важливий, це Брест-Литовський мир, який, зрештою, підписала і австрійська сторона, і який визначав, що Україна, Українська Народна Республіка отримує визнання незалежності, а Галичина та Буковина повинні існувати як окремий автономний край в складі оновленої австрійської держави. Тобто давайте ми це теж зафіксуємо. Тому що нічого немає більш важливішого під час війни, коли з'являється перспектива вирішення, скажімо, тих проблем, які мають першочергове значення для українців Галичини і для українців Буковини, Їхня перспектива – це, щоб Україна була незалежною, а тут була нарешті сформована повноцінна автономна провінція українців, і які готові були продовжувати ем, існування або життя в умовах цієї австрійської держави. Чому ні? І імператор це насправді пообіцяв. Плюс до всього було відновлено діяльність парламенту, що дуже важливо. Навіть в умовах війни це видавалося з одного боку абсолютно нелогічно, тому що парламентська діяльність – це знову ж таки те, що ми бачимо сьогодні та, в Україні, це загравання з народом, це різні насправді способи вирішення своїх питань. Австрійський парламент роздирали вже національні усі фракції, і це знову ж таки природній був абсолютно процес. Нікуди не поділося те, що румуни Буковини не згоджувалися з тим, що це має бути українська автономна провінція. І вони готові були реально працювати на те, щоб вийти зі складу Австрії і сформувати, і, і власне, приєднатися до Румунії. Тобто ось ці всі підводні течії, вони реально збурювали життя, але все одно, тепер дивимося, будь ласка, на дуже серйозну, майже матричну концепцію, що населення Буковини було переконано в тому, що все можна вирішити в законний, політичний, компромісний шлях. Що дуже важливо, що більше немає потреби воювати і більше немає потреби нести шалені втрати, в тому числі моральні, фізичні, матеріальні, грошові, рідних і так далі, і так далі. Тобто з'явилася більш-менш осяжна перспектива. І тому, коли, власне, навіть е, почалися ось ці процеси уже переходу війни у свій завершальний етап, коли стало зрозуміло, що входження Сполучених Штатів у війну переламало цю, справді, важку і дуже-дуже, дуже кровопролитну кампанію на користь Антанти. Люби, люби Боже правду, насправді до входження війни у війну Сполучених Штатів видавалося так, що Австрія, тобто що Четвертний Союз отримає перемогу. Але американський фактор зіграв свою роль і, зрештою, це призвело до того, що війна, по суті, уже йшла до свого завершення. Тобто всі розуміли, що війна завершується.
І вона завершується поразкою Четверного Союзу. І ось тут якраз, що називається, ми говоримо про те, що для одних держав це є катастрофа, але для народів, які мають шанс сформувати свої держави на руїнах цих імперій, це є просто а, унікальний шанс, який дається раз за всю історію. І його не можна змарнувати. І, по суті, ми можемо сказати, що еліти а, польські, чешські, словаки, словенці і так далі, вони чітко зрозуміли, що це їхній шанс, і вони швидко почали формувати свої національні політичні уже проекти, ну і які, найголовніше, повністю підтримувалися державами Антанти. Тобто ключовий момент – ти в таборі переможених чи ти в таборі переможців? Якщо ти себе позиціонуєш як жертва переможців, ну то ти можеш бути під благословінням держав Антанти, і ти отримаєш від них просто потужний імпульс на своє державотворення. Але якщо раптом ти заявляєш, що ти є частиною тої спільноти, яка все ще перебуває в таборі переможених, на жаль, воно звучить так: переможцю все, переможеному горе. І, власне, українці вже в жовтні вісімнадцятого року, от на руїнах цієї імперії, яку, власне, майже всі уже фізично майже відчували, почали вибудовувати теж свою власну концепцію майбутньої української держави, яка мала виникнути на уламках імперії. Це мала бути Західноукраїнська Народна Республіка. І, власне, вони до неї йшли дуже швидко. І єдине, що не вдалося зафіксувати українській політичній еліті, не вдалося зафіксувати підтримку держав Антанти. Вони не змогли перебити польський політичний рух, який задовго ще до ось цієї е, історії уже сформував таку, скажімо, майже сердечну дружбу з французами, а отже, таким чином вони отримали від Антанти повну підтримку. І далі починається важка, дуже складна війна після війни. Тому що коли одинадцятого листопада вісімнадцятого року завершилася Комп'єнським перемир'ям Перша світова війна, на українських теренах розгортається власна війна І вона була дуже кровопролитною, і вона була дуже важкою, з величезними втратами і для українців, ну і для поляків, само собою. І найбільша проблема, яка постала, це те, що одна територія, одна батьківщина і, і, і боротьба за цю одну батьківщину двох різних держав. Для Буковини насправді це теж була дуже серйозна е, історія, тому що от вважаємо, що е, українські політики на чолі з Миколаєм Васильком ані трошки не сумнівалися в тому, що це має бути частина і великої України, і, і частина, власне, на, на цьому етапі Західної Української Народної Республіки. Тим не менше, е, от якраз оцей пошук союзників дав відразу а, можливість зрозуміти, що без зовнішньої підтримки, без а, реальної м, політичної парасольки з боку Антанти, тому що вона перемогла в цій війні, будь-яке державотворення буде йти важко і складно. І ось тут щодо Буковини виникла ще складніша історія, тому що Румунія в останній, буквально, що називається, етап вступила до Антанти. А отже, таким чином вона виступала як бенефіціар цієї війни, і вона скористалася повністю всіма своїми бенефіціарними можливостями. Вже одинадцятого листопада було зайнято і Чернівці, і Буковину, і, власне, Румунія прийняла правила гри на цьому етапі, тому що за нею стояла Антанта. Кожного разу, коли, власне, ми піднімаємо питання, що як так третього листопада відбулося Буковинське народне віче, яке настоювало на тому, щоб українська частина Буковини з'єдналася з великою Україною, і чому цим знехтували саме румуни, то, власне, я мушу сказати тільки одне. За румунами стояла держава Румунія, яка мала, окрім всього, ще і армію. За українцями Буковини стояла тільки їхня політична воля, їхнє прагнення і бажання, але Західна Українська Народна Республіка ще навіть не проголошена. А Українська Народна Республіка, хочу нагадати, а це третє листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, ще не відновилася, а українська держава Павла Скоропадського все ще перебуває у союзному зв'язку з країнами Четвертного Союзу. Тобто вона все ще станом на третє листопада вісімнадцятого року, вона все ще в таборі переможених. Розумієте, тобто Це об'єктивні чинники, які спрацювали проти українців, які готові були зі зброєю в руках воювати і ставати на захист. І так і було впродовж всього довгого кривавого, кривавого періоду до тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Але виявилося, що українці не мали потужних союзників у цій війні за своє державне формування Україну. Це насправді виявився відкладений проект. І от ми можемо сказати, що так, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році українці воювали і програли війну. Давайте ми це визнаємо. Воювали і програли. Але нічого так не вчить насправді, як поразка. Тому що в поразці ми знаходимо свої власні слабкі місця, які ми повинні обов'язково відпрацювати і не дати більше ворогу реально здобути перемогу. І, наприклад, на сьогоднішньому етапі Україна вкотре відстоює свою державність. І тут дуже важливо, хто наші союзники, де наші не партнери, а ті могутні гравці, які можуть вписатися за нас зброєю, силою, політичним тиском і політичним авторитетом. Тому що, власне, це один з найголовніших уроків, які нам посилають саме наші предки, буковинці, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Коли мені насправді страшенно боліло, як, як, як взагалі українські політики допустили, що Румунія зайняла Буковину і не організували її оборону. Чому не було організовано оборони? І відповідь я знайшла в одного, в одному листуванні, де, власне, було записано приблизно так, боюся цитувати прямо, тому що воно десь в мене зараз спливло, приблизно так, що ми не можемо собі дозволити війну на два фронти. Ми мусимо спочатку побороти Польщу, змусити її відмовитися від Галичини, щоби українська держава постала на території Галичини, а потім ми будемо вести перемовини з Румунією. На цьому етапі Румунія згодилася не відкривати проти нас відкритого військового фронту, і для нас це вже перемога.
І знову ж таки, от подивіться на сьогоднішню ситуацію. Румунія на сучасному етапі є надійним нашим сусідом, яка не просто приймала наших біженців і допомагає всіляко з транспортуванням, з логістикою, з усім, з усім. Вони мовчазно тримають свою частину підтримки України. Вони не, не, не закликають світ, вони не кидають гасла, вони просто мовчки і спокійно тримають свою частину оборони з свого боку. І при всіх, скажімо, складнощах та, відносин з Румунією, ми все ж таки мусимо зафіксувати дуже важливий аспект для Буковини повоєнної, після Першої світової війни, що Румунія у своїй антиукраїнській політиці, тому що ми мусимо насправді говорити про неї, та політика румунізації була спрямована проти українців Буковини з тим, щоби вони перестали бути українцями, тому що це могла бути загроза з боку, а тепер увага, з боку, з якого боку? З боку радянської, якраз ось цієї московської великої машини більшовицької. Тому що всі знали, як більшовики користуються ось цією пропагандою і своїми оцими політичними якимись скидами, якими вони збурюють населення, збурюють народ. І українці, і румуни потрапили в пастку, коли українці асоціювалися з більшовиками, навіть якщо вони просто були звичайними українцями. І дуже тривалий час реально ми попадали в важку конфліктну ситуацію. Так, це ще один урок. Не можна демонізувати цілий народ і нав'язувати йому ті характеристики, якими він не володіє. Українці просто хотіли жити в складі своєї української держави. Це, власне, сталося. Сталося, знову ж таки, в ході дуже важких геополітичних змін. І тут найголовніша наша задача – вивчити ще раз, дуже добре вивчити уроки, як діє наш східний сусід, щоби не допустити тих складних ситуацій, тих складних процесів, які, власне, практикує Росія на окупованих землях. Тому що ще раз і ще раз ми повинні пам'ятати, скільки б Путін не говорив, що українці і росіяни – це один народ, насправді він вважає українців чужаками.
А отже, таким чином вони повинні бути насправді або розділені, розпорошені, або знищені. От з цією великою ідеєю вони пройшли всю Першу світову війну, а отже, таким чином ця ідея у них жива і дотепер.